Друзі, усім доброго дня. Ну, що я вам можу сказати? Ношуся я з цією розсадою туди-сюди. Коротше, віднесла я її вже сюди назад в хату, бо в нас на вулиці близько тижня вже така низька температура, там чотири плюс, ну, плюс чотири, плюс п'ять градусів, там буває трошечки вище. Ось, я її вже ж тоді винесла на вулицю, і дуже холодно, дощі, холодно, вітер, я її віднесла назад в хату. Вона трошки тут, наче як віджила, мені здається. Ну, така вона жовта, бо довго стояла на літній кухні, і там же ж сонця, ну, дуже мало сонця виходить. І плюс ще холодно було, я її, звісно, накривала, але в темноті вона стояла. Ось так, зараз ще десь перчик покажу свій. Десь в мене ще тут. Ось ще одна розсада. Бонька, привіт. Ти тут не з'їсиш нічого. І ось перчик мій. Ці помідорки я так їх внесла, аби... Ну, вони, кстати, трошки підросли. Вони чуть-чуть підросли, але я на них зовсім не надіюся, але може щось і вийде. Ось тут ще якісь посходили, бачите, малесенькі біля нього. Хай там росте поки що. Ось такі вони вже, бачите, такі перчики попідходили. Ось. На вулиці знову дощ он почався. Це я зібралась, вдягнулась на вулицю, думаю, зараз піду. У мене там те добриво вже дійшло. Ну, достояло вже, його треба е, процідити, розводити і це, і попідобрювати. Хочу полуницю підобрити, підживити, і цибулю, часник, потім плодові кущі потрібно. Ось, коротше, а дощик знов почався. Так що не знаю, зараз вийду, буду дивитися, <clears throat> чи довго, чи не довго. І ще хотіла, дуже ж багато перецвіло нарцизів. Там вже деякі тюльпани поперецвітали, треба пообривати ось цю, цю квіточку, ця, що перецвіла, як вона правильно називається. Коротше, зараз піду буду дивитися. Я вже давненько на вулиці такого нічого не робила. От, зараз, зараз піду буду щось там дивитися, да, Бонька? Боняш, ти тут мені не будеш робити шкоди? Там рушничок, я ось так підстелила рушник, щоб їй тепло було цій розсаді. Ой, капець, це щось цього року. Щось, щось пішло не так. Ну нічого. Ось яка хмара. Це вже такий затяжний, напевно, знов буде дощик. Бо сьогодні так трошки сонечко вийшло, але ненадовго.
Я ось тут викопала, в мене ці були, що тут це крокуси. Ну, по крайній мірі, мали бути крокуси. Я їх викопала, бо вони другий рік нічого не, коротше, не, не цвітуть. От, і ось ці примулки прийнялись. Вже все так гарно попідходило з цим дощиком, і троянди, і лілії бачу дуже, і бур'ян. І бур'ян, і абрикоска почала моя, ось цю, що ми садили, попускала брунічки. Хризантемки всі попіднімались гарно. Ось це що вона на цвіт пускає, чи що це має бути? Цвіт, напевно, що чи це на листочки. Будемо бачити. От і все, дощик вже спустився. І гібіскус, бачите, як він почав гарно просинатися. Треба ось ці всі листочки обривати. Нижні, там, де на стовб... стовбур заплетений, це я вже займусь, треба конкретно. Вийти і пообривати його все. От і все. Трояндочки гарно пішли. А лілії які взагалі. Це який він. Ось ця гейхера дуже гарна, така коричнева. О, ось ці вже починають гарно цвісти. Все, розвалилося. Ось ця мультифлора бачу. Так, цих три корінчика і залишилось, напевно, більше і не буде. Хай ще трошки постоє, та я вже тоді розсажу. І ось ця дуже гарна. О, ось ці лілії вже почали сходити, бачу, а я е, чекала місця, де вони зійдуть, бо треба ті висадити там за ростом. Точно не пам'ятала, знала, що десь в цьому районі, точно не пам'ятала, де. Ось одна і ось друга. Це бархатні, такі ароматні, дуже гарні. Гарні і пах... ароматні. Це ротондертон вже починає проростати.
Всі дуже швидко поперецвітали нарциси, взагалі якось швидко зацвіли і швидко перецвіли. Полуничка цвіте вже повним ходом, бачите? Як наче нічого. Ще буду підживлювати. Матіола гарно посходила. Ці салати щось ніякі. Може, це їм тут місце не підходить, сонця мало. Бо тут якось так трошки сонця зранку є і потім тіньочок зразу. Може, сонце погано, треба буде пересіяти. Бачите, як гарно починають зав'язуватись. Так, що тут ще посходило? Ось кущівка зійшла. Бурячки бачу, ще ні. Наче більш нічого. <clears throat> Кріп, кріп, кріп. Оці туйки не прижилися, походу, треба їх звідси позабирати, щоб місце не займали. Ось і морковка, бачу, там починає про... прорізатися, де-не-де я її рідко садила так, щоб не проривати. Ну, я бачу, що вона щось не дуже. Бачите, так по одному. І редиску доїдаю, це ця блоха, напевно, що. Тож посипала вже три рази попілом і все одно. І зараз немає сенсу, бо дощ. Але це ще, напевно, після того залишилось. І ще ось в мене помідори посходили. У мене тут минулого року помідори росли і багато, ну попадало там, які гнилі були, і, коротше, он, он розсада, якщо що, то буде <laughs> розсадити. Капець. Та-ра-там. Це я хотіла лілії висадити, але якщо дощик припиниться, він, в принципі, не сильний іде, але все одно така неприємна. Такі вже вони гарні попідростали. Ой, тут такі в мене безлад трошки робиться. Дивіться, які вони вже. Я вже там бачу, ті посходили, я їх хочу так разом посадити десь в одному місці приблизно. Ось. Вже треба висаджувати. І ця туйка в мене теж, не знаю, вона трошки і пожовкла, іначе не зовсім. Може, прижилася, може й не прижилася. Хай стоїть. Хай поки що стоїть. От.
Тут ще паласи позаносити, треба буде вже подозастеляти. Так, тут в мене виходить ось ця бормотушка, це я за це добриво кажу. Це я буду брати пів літри цього і пів літри з яєць, ось цього шкарлупиня яєць. І на відро води. Я зараз буду для початку полуницю підживлювати, плодові кущики, а потім вже все остальне. Е, цибулю і чесничок. От якраз вчасно все підобрила я чесничок, цибульку, потім полуницю і всі кущі плодові. І навіть дерева оці, що посаджені цього року, все вже підкормлені, нехай ростуть. Там навіть почала деякі туї, от, але цей, почався дощ, закінчу або ввечері, або вже завтра, бо мені там ще треба другу роботу доробити. Коротше, якраз поки Денис спить, то я вже тут справилась.